Різні види рослинної олії, кондитерські та кулінарні жири, шроти, маргарини – це лише невеликий перелік продукції, яку виробляють на місцевому олійно-жировому комбінаті. Олію тут виготовляють із насіння соняшника, рапса та сої.
Продукція, яку виробляє завод, сертифікована по всіх системах якості світових і європейських.
Продукцію постачають як на внутрішній ринок, так і за кордон. Загалом вінницьку олію знають майже у 70 країнах світу.
Зараз ми працюємо на олії соняшниковій. За добу у нас вихід олії складає близько 1300-1400 тонн. Завод може працювати на різних видах культур, може працювати на соняшнику, на ріпаку, на сої, а також ми плануємо переробляти льон.
Цьогоріч тут впровадили нові технологічні лінії, а за наступні кілька місяців планують суттєво збільшити добову потужність переробки. Незважаючи на складну політичну та економічну ситуацію в Україні, продовжує розвиватись і підприємство «Барлінек» – найпотужніший виробник паркетної дошки у світі.
Барлінек на Україні буде найбільшим предприятием в Європі, яке буде продукувати паркетну дошку.
Робота підприємства розпочалася у 2007-му. Кількість штатних працівників сьогодні майже 800.
Ми маємо зараз плани збільшити виробничу потужність в два рази. Для цього реалізується інвестиція понад 30 мільйонів євро, яка буде реалізована на протязі до кінця цього року, на протязі 2017 року.
Це дозволить забезпечити робочими місцями ще 300 вінничан. Технологія виробництва безвідходна. Із залишків та стружки роблять палети та брикети. Не забувають і про соціально відповідальну складову бізнесу.
За кожну виготовлену паркетну пачку дошки одне дерево. В Україні цей проект звівся до того, що ми працюємо, висаджуємо одне дубове дерево. Якщо в Польщі там ґрунти різні, то там різні дерева, то це. На сьогодні я можу відзвітувати, що додатково до того, що висаджують лісові господарства, тільки наша компанія профінансувала з 2007 року понад мільйон дубових дерев площею понад 320 гектарів.
Подібні підприємства дозволять підняти економіку і міста, і країни загалом на новий вищий рівень, переконаний вінницький міський голова.
Ці підприємства не стоять на місці, вони розвиваються і вони інвестують. І важливо це те, що саме створення цих додаткових робочих місць і збільшення потужності виробництва в цих економічних умовах, які сьогодні є, ну, це є позитив.
Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.